Ох ти що. Вже чувствую, як я прям тут їжджу. Механічна коробочка. Всього на всього 89 тисяч. Невеликий пробіг, ох, такий підстаканничок є собі. Ніхрена собі. А ні, це попільничка. Проста попільничечка. Пофіг. Навіть прикурюватель є. Ну таке, типу, музика. Ну, чи є буде музика. Салон такий, типу, не є сильно зашарпаний, видно, що після хімчистки, певно, що. Швидше за всього. Такий собі мультируч. Дав зв'язку, взяв собі кур'єрський цей. Ну, такий для кур'єрів, для доставляти щось топчик. 2 літра дізель. Магнітолка вже собі, певне, з блютусиком. Класний, класний. І собі їдеш такий, доставляєш гру собі.